Небезпечна стихія. дев'ятнадцятого травня надзвичайники рятували чоловіка і коня на річці Прут Надвірнянського району.
Надійшло повідомлення від жінки, яка повідомила про те, що почула крики чоловіка в селі Добротів Ланчинської територіальної громади, який опинився заблокованим посеред річки Прут у зв'язку з різким підняттям рівня води. До місця виклику оперативно прибули рятувальники селища Делятина, також гірські рятувальники міста Яремче. Чоловік знаходився посеред острівця разом з конем.
Проведення рятувальних робіт ускладнювалось сильною течією.
До місця події рятувальники прибули за допомогою чотирьохмісного катамарана. Також транспортували на катамарані на берег річки чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Його з загальним переохолодженням передали працівникам екстреної медичної допомоги.
За рішенням власника, тварина залишилась у безпечному місці на острові. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».